Всім привіт! Здається, ми виявили цікаву схему, як чиновникам, які полюбляють лакшері-життя, не відмовлятися від нього, але й не світити купівлю коштовних речей у деклараціях. Хоч от і новенький Range Rover Sport в оренду за 10 тисяч гривень на місяць.
Ну, це Unreal абсолютно.
Це неможливо.
Ну, це взагалі неможливо. Тобто за 10 тисяч гривень на місяць ти не зможеш орендувати собі Peugeot 301 для роботи в таксі. Для початку, про який рейндж мова. <laughs> Ну, це що це таке?
Чи бюджетнішу Toyota Corolla Cross Hybrid 2023 року випуску за 4 тисячі гривень на місяць.
Ну, откуда я отримала? Ви що, серйозно? Я що?
В оренду ви її орендуєте?
Да.
За 4 тисячі в місяць. Фірма з Броварів, яка взагалі-то займається ремонтом місцевих ліфтів, одного дня вирішила купити новенькі автівки і надати їх в оренду за смішні гроші. Одну жінці мера, іншу представниці пенсійного фонду. Цікаво? Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і починаємо.
Я Марина Сапожко. Я мрію створити комфортну країну для нас та наших дітей.
Отже, давайте знайомитися. Це Марина Сапожко, дружина мера Броварів та депутатка Київської обласної ради. Пані Марина любить дорогі автівки, і це видно з декларації її та її чоловіка мера. У її декларації за 2023 рік вказано три автівки: безоплатне користування Range Rover Sport 2019 року, що належить її свекрусі, Toyota Land Cruiser 2021 року, яку її чоловік мер Броварів орендує в охоронної компанії «Комкон», та новенький Volkswagen ID4 2023 року, придбаний її чоловіком. Втім, як нам стало відомо, ці три автівки не весь автопарк сім'ї Сапожків. Згідно з інформацією, яку нам передали експерти з антикорупційного штабу, Марина Сапожко їздить на новенькому Range Rover Sport 2023 року, вартість якого на сайті офіційного дистриб'ютора варіюється від 4,5 до майже 10 мільйонів гривень.
Це однозначно преміальний автомобіль. Причому будь-який Range Rover, тому що це бренд Land Rover називається, да? А Range Rover – це їх модельна лінійка. Тобто все, що називається Range Rover, в принципі, це преміально. Да, Range Rover – це про стиль, да, тому що це звернення до якихось там, можна згадувати, там, Джеймсів Бондів і так далі. Тобто це британський стиль, який от те, що ви бачите перед собою, люди це цінують, за це платять гроші. Якісні матеріали, ось цей лаконічний дизайн, ну, це Range Rover, ти розумієш одразу.
Саме такою автівкою, судячи з фото, які ми знайшли у ЗМІ, користується Марина Сапожко. А в неї справді шпигунські номери.
Ну, особливо в ній логотип, тому що за цей логотип платять гроші. Тобто тут також є пневматична підвіска, тут також висококласна, ну, це зрозуміло тільки власникам, знову ж таки, Range Roverів, там кліматична система, набір опцій, адаптивний круїз, там безпека, все це. Тут, звісно ж, на високому рівні. Тут Дуже приємний двигун, 3-літровий дизель. Тут дуже класна пневмопідвіска, і тут класний салон. Я думаю, що цього достатньо. Тобто, я думаю, що люди, які купують ці машини, оперують плюс-мінус тими ж думками, насправді. Цей автомобіль, я думаю, коштує приблизно от саме 140 тисяч доларів. Але він може коштувати 10 мільйонів гривень.
Факт користування пані Сапожко цією автівкою підтвердили у Національній агенції запобігання корупції. Ще й надали вартість оренди преміум автівки, яка виглядає явно заниженою.
Встановлено, що Сапожко Марина з 5 вересня до 21 грудня 2023 року та з 8 січня 2024 року і надалі орендувала автомобіль Range Rover Sport 2023 року випуску за ціною 10 тисяч гривень у місяць, значно нижчою від мінімальної ринкової. Використання здійснював у тому числі і броварський міський голова Сапожко Ігор Васильович. З відповіді НАЗК ГО «Антикорупційний штаб».
НАЗК пише, що відповідно до оцінки спеціалізованої компанії, мінімальна ринкова вартість протягом вересня 2023 липня 2024 року за оренду автівки Range Rover Sport 2023 року випуску становить трохи більше 1 мільйона гривень. Проте орендувати таку автівку виявилося не так просто. Модель 2023 року ми не знайшли ні в офіційного дилера, ні у сервісах оренди.
Бо я не впевнена, бо в нас немає Range Rover Sport. Ну, тобто там і в залежності від того, які є в наявності, від 5 тисяч гривень доба, в залежності від моделі. Ну, в сервісі взагалі Range Rover, Range Rover Sport відсутні. У нас було в списку колись Range Rover, там великі, але вони там доба від 15 тисяч гривень.
Це ви кажете 15 раніше, да, спорт коштував?
Угу.
Дуже цікавить автівка, оренда автівки Range Rover Sport 23-22 рік. Підкажіть, чи є зараз така в наявності?
Ні, 25, 22 рік немає. У нас 18-го.
17-го?
18-го.
18-го. А скільки буде коштувати доба, місяць?
1-3 дні це буде коштувати 280 доларів.
Угу.
4-9 дні це буде коштувати 235 доларів.
Угу.
26 плюс це буде 180 доларів, 150 навіть.
Невигідно, та, я так розумію, просто в оренду брати через те їх.
Ну, да, їх просто ніхто не бере і не дає в прокат, бо це тупо дорого.
Якщо ти купуєш собі в салоні Range Rover, то, скоріш за все, в тебе або все дуже добре з грошима, або, типу, ну, в тебе немає голови. Ні, ну, це автомобіль, якщо ми припустимо, що 140 тисяч він коштує, то я думаю, що десь 3-3,5 це буде.
Така автівка нібито орендується місяць за 10 тисяч гривень.
Ну, це Unreal абсолютно.
Це неможливо.
Ну, це взагалі неможливо. Тобто за 10 тисяч гривень на місяць ти не зможеш орендувати собі Peugeot 301 для роботи в таксі.
Для початку, про який Range мова?
Отже, як бачимо з оцінки НАЗК та наших спроб винайняти такий Range Rover, 10 тисяч гривень на місяць явно занижена ціна. Оренда такої автівки коштує щонайменше 90 тисяч гривень на місяць, чи, як каже автоексперт, близько 130 тисяч гривень. А орендує цей люксовий автомобіль Марина Сапожко у приватного багатопрофільного підприємства «Укргефест», що серед іншого займається технічним обслуговуванням ліфтів.
Алло.
Алло, Марина Анатоліївна?
Да.
Вітаю, мене звати Яна, я журналістка агенції розслідувань «Slidstvo info». У мене до вас таке запитання, чому ви не декларуєте, чому не вказуєте в декларації Range Rover Sport 2023 року з номерами, на які ви їздите?
Я не можу розмовляти, вибачте.
Посадовець не має права брати автівки в оренду за заниженими цінами, не купувати якогось майна, не використовувати щось безоплатно. Керівник чи об'єднаної територіальної громади не повинен вчиняти дії в інтересах якоїсь компанії, до якої він може мати зв'язок або приватний інтерес.
Тут варто згадати, що у відповіді НАЗК повідомила, що встановила факт користування мером Броварів цим Range Rover, але до пана Сапожка ми повернемося трохи пізніше.
Чи не є ось ця регулярна виграння компанією на тендерах підпорядкованих підприємств Броварської міської ради як один із елементів неправомірної вигоди, який надається безпосередньо посадовцю внаслідок того, щоб ця компанія вигравала, і цей посадовець сприяв на користь цієї компанії. Та? Тому тут вже можемо дану там занижену вартість розглядати як елемент неправомірної вигоди.
Ми проаналізували участь приватного багатопрофільного підприємства «Укргефест» у тендерних закупівлях. Протягом останніх 7 років «Укргефест» виграв 225 лотів на майже 48 мільйонів гривень. Найчастішими організаторами цих тендерів були комунальні підприємства Броварської міської ради, а також виконавчий комітет Броварської міськради. Щоб з'ясувати, як так сталося, що броварська фірма, що обслуговує ліфти та регулярно виграє тендери міськради, вирішила купити новенький Range Rover та здати його за копійки в оренду дружині міського голови, ми вирушили у Бровари. Місцем реєстрації Укргефесту виявився звичайний багатоквартирний будинок, де нам ніхто не відчинив двері. Пані Ольго, а де фізично можна до офісу вашого під'їхати? Це в Броварах десь чи не в Броварах?
Так, в Броварах.
А можете підказати адресу тоді, будь ласка?
А які у вас питання, скажіть, будь ласка?
Таке питання, що хотілося б поставити його вживу.
Ніякі коментарі по телефону ми не надаємо.
Так а я ж не хочу по телефону з вами спілкуватися, я хочу до вас під'їхати, скажіть адресу тільки тоді, будь ласка. Пані Ольга?
Залиште, будь ласка, свій номер телефону, з вами зв'яжуться.
Хто?
Представники.
Аналізуючи цю компанію, ми виявили, що окрім люксового Range Rover 23-го року, у власності є також Toyota Corolla Cross Hybrid 2023 року. На сайті офіційного дилера ми знайшли вартість схожої автівки, але трохи новішої, цьогорічної. Ціна за неї стартує від 1,5 мільйона гривень. Тойотою, яку купив Укргефест, як ми дізналися від НАЗК, користується броварська чиновниця Наталія Попелуха. Вона – головна спеціалістка Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області. За оренду жінка платить 4 тисячі гривень на місяць. Підскажіть, будь ласка, у нас є інформація, що ви їздите на машині від Укргефесту. Ви отримали її.
Від кого?
Укргефесту. Тойота 23-го року, крос-гібрид.
Ні, ну так що,
А за що ви її отримали?
як можна отримала? Я її купила.
Купили?
Конечно.
А чому не декларуєте?
Задекларирована на мне машина.
На вас задекларована Toyota RAV4 22-го року.
Да.
А ви ще одну отримали?
Ну откуда я отримала? Ви що, серйозно? Я що?
В оренду ви її орендуєте?
Да.
За 4 тисячі в місяць. А чому так? Чому ви вирішили орендувати?
На мені RAV4.
Так. Але ви ще користуєтеся Тойотою від Укргефесту, правильно?
Торпедку не знаю.
Але ви її орендуєте.
Да.
Так ви маєте вказувати право оренди тоді.
Не знаю я. Мені нічого ніхто не казав.
Так. А коли ви її почали користуватися нею?
В тому році.
Ні-ні, ви маєте вказувати, якщо ви разом живете.
Так, хорош, я не буду відповідати.
Наталя Павлівна, так а звідки машина? За що?
Я не буду нічого прояснювати.
Але ви продовжуєте користуватися наразі цією автівкою. Я так розумію, ваш чоловік чи ви, чи як?
Чи як?
Можете, будь ласка, пояснити, звідки ця автівка у вас?
Не можу. І не буду пояснять ничего. Зачем? Что вы хотите этим сказать и что вы вообще добиваетесь?
Дивіться, тому що якщо ви її орендуєте за 4 тисячі гривень...
Да, скажите мне причину. Причину мне расскажите. Чем я вам помешала и что я сделала такого?
Ні, дивіться, ви мені абсолютно...
Я что, преступление сделала какое-то или что, я не поняла? Что за претензии?
Ви користуєтеся машиною, яку ви не декларуєте, і на яку у вас грошей, судячи з ваших декларацій, не було для того, щоб її придбати.
Вы мои гроши будете считать?
Ви, як державна посадовиця, декларуєте свої доходи.
А, ну так посадить надо.
Від офіційного дистрибутора ми дізналися, що доба оренди такої автівки, як у пані Наталії, коштує 1600 гривень або ж 48 тисяч гривень у місяць, при умові, що свою автівку ви залишаєте у сервісному центрі Toyota.
Якщо вона є посадовицею і орендує знов-таки автівку за заниженими цінами, то на неї аналогічно поширюється антикорупційне законодавство, як і на мера. Тут треба ставити питання про Можливість складення протоколів про порушення одержання незаконного подарунків.
Тобто у нас є броварська приватна фірма, яка за заниженими цінами здає в оренду автівки державним посадовцям і їхньому близькому оточенню. Постає логічне запитання, а чи отримує ця компанія якісь бонуси за свою, так би мовити, благодійність? Протягом кількох тижнів ми не полишали спроб поспілкуватися з представниками компанії «Укргефест».
Ви переходите всі грані, розумієте? Ви взагалі хто? Ви переходите всі грані допустимого. Я вам поясню, що мені нема коли з вами говорити. Ви мені наярюєте вчора, ви мені сьогодні. Я не буду з вами говорити, і я маю на це право, розумієте?
Я хочу... Марина Миколаївна, ви зараз бенефіціарна власниця компанії, яка за 10 тисяч гривень в місяць здає в оренду.
Послухайте, ви там що, вообще мене не чуєте?
Перепрошую, телефоную стосовно автівки, яка знаходиться у власності Укргефесту, де ви є керівником, правильно?
Так.
І яка здається в оренду Сапожко Марині Анатоліївні за 10 тисяч гривень в місяць. Підкажіть, будь ласка, як саме ваша компанія встановила таку ціну на цю автівку?
Я коментарів ніяких не даю. Якщо вас цікавить, письмовий запрос давайте, ми відповімо.
А ми надіслали його вам позавчора, коли ми можемо чекати на відповідь?
Ну, відділ юридичний розгляне і дасть вам.
Хочу дізнатися, коли ми отримаємо відповідь на запит, який ми надіслали вам 25 листопада.
Ніколи.
Чому?
Тому що
А можете, будь ласка, пояснити?
вам ніхто не буде надавати ніякої відповіді.
Чому?
Тому що.
Серед лотів, які отримав Укргефест, ми побачили лот з технічного обслуговування ліфтів, який підписав, власне, міський голова Броварів Ігор Сапожко. Антикорупційний експерт бачить зв'язок між такими діями очільника Броварів та новеньким рейндж-ровером, який орендує його дружина.
Прямий безпосередній юридичний зв'язок Сапожко з цією компанією через надання за заниженої вартості оренди дасть можливість припускати про наявні ознаки конфлікту інтересів, реального конфлікту інтересів. Це теж корупційне адміністративне правопорушення, за які там Національна поліція має притягнути до відповідальності.
Після виявлення цих фактів ми поїхали на місце роботи Ігоря Сапожка у Броварську міськраду, аби поставити ці питання меру напряму.
Не знімайте мене.
А чому?
Має законне право. Ви ніякого права не знімати без мого дозволу.
Та можете пропустити?
Ні.
А чому?
Час зараз підійде.
Він має відкласти все і прийняти вас?
Тобто він зараз на місці?
Він на місці. Пан Ігор Сапожко має дуже напружений графік.
Я не сумніваюся, він все ж таки міський голова.
Тому просто домовляйтеся, організовуйтеся, задайте питання свої, підготуйте, подайте прес-реліз, ми підготуємо вам відповідь і буде все закрито. Ніяких жодних питань немає. Але скандалити і, скажімо, тут влаштовувати якісь показові виступи, ну навіщо?
Добре. Абсолютно ніяких показових виступів.
Добре, пане Олександре.
Добрий день. А ви теж до нас? Боже, яка честь. Дуже приємно. Мене звати Яна, я журналістка.
Ми Ці слідства інфо, журналісти, ведуть себе безпардонно, ще кажуть, що перешкоджаємо журналістській діяльності.
Slidstvo info. Ось прес-карта.
Я хочу вам задати питання. Ви розумієте, що у нас військовий стан? У нас не може просто так заходити в приміщення.
Зрештою, нам не вдалося дочекатися Ігоря Сапожка на робочому місці, а трохи пізніше нам повідомили, що він поїхав. Ми також надіслали йому запит із запитанням про незадекларовану автівку дружини, яку вона орендує за неринковою ціною, якою він сам, судячи з інформації від НАЗК, користується. Та відповіді на наші питання ми так і не отримали. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви орендувати новенький Range Rover за 10 тисяч гривень на місяць, чи просто ваші думки про цю схему. Дякую, що додивилися до кінця.